Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою таку чудову вроду і за Україну рідний край. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, і даруй сьогодні все тобі, любов і щастя, і добрий настрій, і мир, і спокій на землі. Многая літа, многая літа, многая літа, все тобі. Вітаю, Уляна, з днем народження. Бажаю тобі гарного дня і завжди позитивних емоцій.